Трошечки хотіла поговорити про медицину. По приїзду вам потрібно буде здати медичний екзамен. Перечень клінік медичних, які це роблять, ми покладемо внизу відео. Коли ви будете здавати екзамен, то, що вам потрібно знати, це то, що наразі екзамен покривається страховкою, MSP страховкою. Тобто перший крок, який ви робите по приїзду, ви реєструєтеся на страховку MSP у Британській Колумбії. Коли тільки вам заапрувлять цю страховку, ви можете йти і реєструватися на екзамен. Екзамен медичний вам потрібно буде здати на протязі 90 днів по приїзду. Екзамен складається з чотирьох частин. Перша частина – це огляд терапевта. Потім терапевт вас направляє на рентген та аналіз крові та сечі. Декілька клінік не працюють напряму з MSP, тому вони вас попросять заплатити гроші спочатку, а потім ви можете заповнити форму і вислати її на MSP. Якщо вам такий варіант не підходить, краще вам було б, щоб MSP одразу заплатили, то ви просто можете йти в клініку, яка працює напряму з MSP. Після отримання результатів вам потрібно відіслати ці результати до facility. Ми лінк зробимо внизу відео. І знімуть обмеження з вашої візи. Наприклад, перше, яке можете на бумажці побачити, обмеження з працею з дітьми. Це обмеження буде знято. Якщо у вас є якісь додаткові питання про медичний огляд на CUAET, залишайте нам коменти, підписуйтесь на канал і будемо раді вас також бачити кожної неділі.